Я не випадково попросив вас сьогодні про включення, тому що ну, ми добре знаємо, що ви обізнані із внутрішньоросійським контентом, контекстом і так далі, дискурсом Присвячуєте цьому багато часу, проводите дослідження електоральних настроїв. І от вчора пролунала заява від Дональда Трампа на адресу, як на мене, Путіна. Він сказав, що він не задоволений ударами Росії по Україні. Він зустрічався з прем'єр-міністром Ізраїлю. Там було, до речі, спочатку повідомлення пресі, що нібито не буде брифінгу, а потім все ж таки був брифінг, і Трамп сказав, що він не в захваті від того, що відбувається з бомбардуванням, тому що вони бомблять як божевільні прямо зараз. Вони бомбардують. Я не знаю, що там відбувається. Це погана ситуація. Е, я звернув увагу там на дописи моїх колег, які пишуть про те, що мовляв, ну залишилося лише пальчиком помахати Путіну з боку Трампа і мовляв це така буде реакція. Ми очікуємо звичайно якоїсь більшої реакції. от Пане Вадиме, от така реакція з боку Трампа. До речі, це не перша. Це м -м, жорстка реакція на тлі його заяв. Чи це ні про що ж таки? Станом на зараз Трамп вважає, що він іще має шанси провести переговори. Тобто, все, що зараз робить Трамп. Це, власне кажучи, частина переговорного процесу, він все ще сподівається на те, що з путіним можна буде про щось домовитися з моєї точки зору. Це вже нереалістично, але тим не менше, ну на цьому етапі не реалістично, Але тим не менше, Трамп не залишає спроби домовитись про щось і хоч якимось чином вийти із тієї ситуації, яку він багато в чому сам себе загнав коли говорив про те що він закінчить війну за 24 години з путіним у нього хороші стосунки і так далі і так далі що робити з цим він до кінця не розуміє тому він продовжує переговорний процес і власне кажучи він залишає за собою дві на сьогоднішній момент реалістичні опції перша опція яка нам дуже сподобається це якщо справді будуть введені Ті санкції, про які говорив Лінсі Гремк, про те, що е, ті, хто будуть купувати підсанкційну російську нафту, будуть е, в принципі, на ці країни будуть накладені мита в 500%. Е, друга історія це е, та, яка нам не сподобається, але вона теж дуже реалістична на сьогоднішній момент. Це те, що Трамп е, поступово е, на гальмах спустить всю цю історію, буде продовжуватись допомога Україні. Але в той же час не буде якихось наджорстких санкцій проти Російської Федерації, тому от власне кажуть, що в цій вилці він залишається, він залишає невідомим, як він буде далі себе поводити. Але ще раз повторююся, я вважаю, що і ще кілька тижнів він буде пробувати робити переговорний процес. У моєї точки зору такий собі дедлайн, після якого точно стане зрозуміло. Уже всім в світі, що Путін не піде на переговорний процес, це десь кінець травня місяця, це вибачте середина травня, середина кінець травня місяця. Тобто, десь приблизно місяць залишився до того моменту, коли стане зрозуміло, яку стратегію обере Дональд Трамп або дуже жорстку, або в принципі переключитись на якісь інші теми і спробувати тему України-російської війни відкласти на другий третій план. Тоді мене ритеричне запитання: а що ж із самозакоханістю Трампа в такому випадку? Ну, це реальний пророж, тим паче. Він вчора повідомив про те, що в Омані цими вихідними в суботу будуть проведені, ну як кажуть, іранці, непрямі переговори з Іраном по ядерній програмі, і це навіть підтвердив е е е очільник закордонного відомства Ірану. Там були різні заяви, від ІАТОЛи, ну, цікава така, як словесна була. Що мені вказане, те, що Трамп добився того, щоб Іран пішов на переговори. Ну які результати будуть, ми звісно будемо бачити, бо може бути історія схожа з Росією, але от з Путіним, ну все ж таки, за самозакоханість Трампа ну скидати зважу, як на мене, не варто чи не так? Ну її не варто скидати, але е, питання тільки в тому, кого він визначить винним. Він визначить винним кого зі свого оточення. Він визначить винним Путіним. Він визначить винним Україну. Чи кого він буде визначати, виходячи з його психотипу, це буде ключова відповідь на питання про на те питання, яке ви задали, яке ви щойно задали. Тому що буде визначено ним або хто буде визначений ним винним, поки що ми прогнозувати не можемо. Я Ще раз повторюся: ми маємо іще приблизно місяць такого собі переговорного процесу, коли Трамп буде пробувати тиснути на Володимира Путіна, в тому числі і лякаючи. Всім тим, що буде робити ОПЕК Плюс, і всім тим, що е, зараз відбувається на ринках нафти. Мається на увазі, по-перше, падіння ціни, а по-друге, розширення ринку е, за рахунок країн перської за за затоки. Тобто мається на увазі, що країни перської за затоки можуть почати захоплювати ті ринки, на яких Росія, здавалося б, відвоювалася їх протягом останніх трьох років. Перш за все, це Індія і напевно частково Китай. Тому з цієї точки зору ще раз повторююся, зараз ми знаходимося на такій собі точці розмилки, після якої буде або одне рішення, або друге. Судячи з усього, нам залишилось не дуже довго чекати, але, але доведеться чекати. Тобто, в принципі, він прийняв рішення ще продовжувати переговори. Ну я так розумію, оптимізму у вас не так багато, швидше песимістичні налаштовані ви стосовно того, там результатів я маю в мавизі позитивних щодо припинення вогню. Я, я можу... вважаю, що Путін вийшов із переговорного процесу. І я вважаю, що Путін на сьогоднішній момент прийняв для себе рішення, що він повинен провести цю літню воєнну кампанію. Тут причин для цього насправді є ну, глобальних причин з моєї точки зору є три. Перша причина лежить виключно в психології Володимира Путіна. Очевидно, його оточення йому донесло інформацію про те, що Київ за три дні 2-0 цього літа 100% вони зможуть зробити. Я розумію, що це не нісенітниця, але тим не менше він живе в цій от психологічній парадигмі, і вона дуже важлива. Тобто, він хоче цієї літньої кампанії, і це насправді це переважує багато чого іншого. Другий момент, який б як би дивно це не звучало, але е, його оточення, і він сам е, дещо бояться мирного транзиту. Вони бояться того, е, як буде поводити себе 30% російських ура патріотів, які достатньо накачені інформаційно протягом останніх трьох років, е, які заряджені інформаційно, і для яких е, будь-яке е, будь закінчення війни, крім повного знищення України, вважається поразкою. Що робити з цими 30 відсотками, які звичайно не підуть на бунти, вони не будуть виходити на вулиці. Але те, що вони будуть частиною цього кухонного спротиву, якщо хочете, мов ще знову кухонного спротиву, він не знає. І між іншим, ця частина, яка раніше була кістяком, власне кажучи, виборців Путіна, вже ми помічаємо, що вони частково стають кістяком антипутінського такого собі. Ну, це тяжко назвати групою людей, тому що немає лідера, немає спеціальної якоїсь там ідеї, навіть ну крім ура патріотизму, але кістяком такого собі можливого в майбутнього певного масового руху далі, і так далі. Тобто, це другий аспект, чого він, власне кажучи, боїться йти на перемир'я зараз і не хоче йти на перемир'я. А коли в нього немає відповіді на питання, що робити, він завжди відкладає будь-які рішення. Це його характерна риса. У третій... запитання я перепро... да, Перепрошую надав за да, да, да. є, ще третій аспект з моєї точки зору абсолютно нереалістичний, але в з того, що я розумію, в російських <ккій> кремлівських колах вважають, що в майбутніх переговорах Китай Сполучені Штати Америки Росія може зайняти місце такого своєї посередника, який буде потрібен і Трампу і Сі Сіземпіню. І отут тому власне Путін не вважає, що не буде накладено якихось глобальних санкцій. Хоча, в принципі, ситуація на ринках нафти вже можливо і не буде потребувати нових санкцій. Але тим не менше, він вважає, що він може зіграти в цю гру, і тому е, він вважає, що треба потягнути час. Думаю, що після того як були введені е, тарифи е, мита Трампа, ніякої історії про те, що ти будеш і там, і там немає. Тут уже ситуація стає або або, або ти з Китаєм, або ти з США. Але е, тим не менше Путін е, буде пробувати грати цю гру. Е, Уточнюючи запитання. Ви говорите про мирний транзит. Що ви маєте на увазі? Ну, мається на увазі закінчення війни і перехід до. Е, після того, як закінчується війна, перехід на мирні рейки. Тобто mm -hmm. демобілізація, <кхем> щось треба робити з ВПК. Щось треба робити з іншими галузями економіки: повернення цих людей, мільйона людей із фронта е або з армії е до мирного життя, їхнє влаштування, ріст бандитизму ну, до со всі ці речі. Ну вони, до речі, я дивлюся в інформаційному полі, то вони готуються до повернення героїв СВО, і там багато повідомлень про те, що вони мають бути там суспільно-політично значущими особами, і таке інше, їх треба там долучати до різних процесів, там, наймати на роботу і так далі. І така робота проводиться вже дуже давно. Ну, ну я вже спостерігаю щонайменше рік за цим. Ну проводиться, але це тільки за тобто, в принципі, ти завжди боїшся, коли повту одне діло працевлаштувати 100 людей. На всю Росію, тобто, як зараз, там навіть на останніх виборах я забув точну цифру, але там пару сотень людей було працевлаштовано депутатами різних рівнів. Тобто а до рівня там мерів доходило там одиниці, а інше діло, коли повертається мільйон. Тобто, тут це буде дуже тяжко контролювати. Реально, так, чому, вони, мільйон, чому мільйони? Ну там ну повернеться ну 1500 максимум не більше. Півмільйона людей повертається з фронту, які вміють стріляти, які вміють е, користуватися дронами. Ну, ви uh -huh. Розумієте, що бандитизм 90-х і стрілками не потрібен. Тобто є дрон, і ти можеш вирішити дуже багато питань. Е, і е, тому тут тут є цілий низка моментів, які е, ну, будуть багато в чому схожими і в Україні, і в Росії після по закінчення війни, але е, там. У нас багато чого буде злагоджувати демократія. Хоча й вона буде, і в принципі очевидно, все ж таки будуть в своїх на містах. Там в неймовірно жорсткій системі, яка буде тільки закручувати гайки, тримати отак в узді таку кількість людей буде достатньо складно. Тобто, в принципі, варто згадати, як радянський союз перемалював авганців, але це були не співмірні цифри порівняно з тим, скільки людей зараз.